Ранком, десь, мабуть, в 7:10 ми почули, що чоловік був на городі і почув, що зищить. Ну, як завжди, ми вже ж знаємо, як воно зищить, що до чого. Він тоді, воно зищало, зищало, і вроді як туди далі полетіло. Полетіло далі, він з города йде, а воно як шарахне отут коло двора. І він виходить і зразу
Олена Вітковська показує свій будинок, вибиті вікна, пошкоджене покриття даху. Каже, це перша атака саме по її будинку, але загалом у Стецьківці дрони з'являються ледь не щогодини.
Бог милував. Це в нас, лічно в нас. Перший раз. А там по вулиці ж вже щось постійно. Та жінка пішла, у них раніше ж було теж там пошкодило і хату, і забор, і все на світі. І напроти, і там дальшенько. Оце по шляху дуже, дуже стали дуже нам оці fpv-дрони. Ну, вони літають практично кожний час. Розбите ось одне вікно, ось на хаті он наверху зовсім полетіло. І тут оце стекло розбило, стеклопакет. І шифер попіднімало.
Я був на подвір'ї, летіло воно зі сторони Хотіні, з тої сторони і взрив. Зацепилося за провода, впало туди, пробило сітку, летіло туди в ту сторону, там горіло, і оце осколки летіли тут, оце так було. Отут я косив сіно, а він летів теж з тої сторони, тоді до магазина звернув, і розвертається, йде сюди. Я сюди під дерево став, а він завис і став спускатися. Я у двір, а він з тої сторони і там за дерево сусідське завис і у вишню там зірвався.
Місцевий житель Віктор Довгопол ділиться, щоночі чує, як гудуть російські безпілотники. Каже, люди налякані, особливо ті, хто залишився сам.
Це дуже погано. Дуже погано. У мене сусіди, ну всі, ну як, без чоловіків, без нічого вони бояться. І я їх трошки якось успокоюю. Просто-напросто вони хочуть нас знищити. Боронити треба. Просто-напросто боронить. Зброї більше. І все. Дайте мені <laughs> гвинтівку, я сам піду. Ну, я дуже старий.
За словами старости Стецьківського старостинського округу Юрія Лисенка, внаслідок удару пошкоджено дві будівлі, вибиті вікна, частково зірвані покрівлі.
Безпекова ситуація наразі у нас важка. Чому? Тому що от наразі ми знаходимося на самій такій небезпечній ділянці нашого села. Сьогодні о 7 ранку приблизно також прилетів чи то ланцет, чи то якийсь самольотик, то лі молнія. Запутався в проводах, слава Богу, понадривав провода, вибухнув, внаслідок чого пошкоджено дві будівлі, це три вікна, попіднімала шифер, потріскала на двох будівлях трішки. Без жертв, слава Богу. Другий вибух був в болоті десь за магазинами. Ми не знайшли, де він упав, але там також було перебите світло, теж вже зробили електрики. Оперативно все відпрацювали, надали людям З запасів міської ради з резерву трапаулін, ОСБ, шифер, гвіздки, плівку, піну. Також вчасно з утра відразу зранку приїхали електрики, відновили пошкоджену лінію електропередач і наразі ситуація стабільна.
Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.
Близько тисячі півтори покинуло.